Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. На днях на сцені Київського міжнародного економічного форуму розгорнувся унікальний діалог. Ініціатор форуму, досвідчений підприємець, засновник інноваційного парку Unit City, власник компанії UFuture Василь Хмельницький зустрівся з абсолютним чемпіоном світу з боксу, тричі чемпіоном світу з боксу Олександром Усиком. Це була не просто розмова про спорт, це був глибокий аналіз універсальних принципів лідерства, які є, мабуть, що однаково ефективними і в світі професійного великого спорту, і в стратегічному полі великого бізнесу. Поділюсь з вами ключовими філософськими засадами і практичними стратегіями і життєвими принципами, озвученими Олександром Усиком під час інтерв'ю на великій сцені КМЕФ. Він пропонує бізнес-лідерам і професіоналам поглянути на виклики своєї діяльності крізь призму мислення чемпіона, для якого перемога – це не випадковість, а система. Розповім вам свої інсайти з почутого від Олександра Усика на КМЕФ, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку і прокоментуйте, що ви думаєте про принципи Усика. Перше, що кинулось мені в очі, це філософія гри вдовгу. Фундаментальним принципом, на якому будується ця кар'єра і життєва філософія Олександра Усика, є стратегічне довгострокове мислення. Цей підхід різко контрастує з тим, що ми бачимо з вами навколо, з сучасною культурою, яка прагне не просто швидких, миттєвих результатів, швидкого збагачення, негайного успіху. Усик же пропонує альтернативу, засновану на терпінні, послідовності і глибокому розумінні процесів. Для ілюстрації цієї ідеї він використовує таку цікаву наочну метафору про стейк. Він каже, що купити і кайфануть – це, ну, як відображення, скажімо, тих же високоризикових, волатильних проєктів, таких як спекулятивний криптотрейдинг, наприклад, які обіцяють миттєвий прибуток, але при цьому не мають фундаментального такого стійкого, чогось міцного в своїй основі. На противагу цьому Усик каже, або, можливо, не купити стейк, а виростити баранчика. Це така його метафора щодо побудови бізнесу з міцними основами, інвестування в таланти, розробка надійних процесів, формування лояльної клієнтської бази, яка приносить довгострокову таку сталу цінність. Його філософія знаходить своє підтвердження і в тій мудрості, яку він засвоїв на горі Афон, яку він регулярно відвідує. Я часто їжджу в Грецію на Святу гору Афон, і монахи там кажуть, швидко і зручно – це крах, треба будувати. І Усик каже, от ми і будуємо.
На думку чемпіона, справжній довговічний результат вимагає системної підготовки, терпіння, готовності інвестувати ресурси, а не шукати миттєвої вигоди під ногами. Саме така стратегія дозволила йому і його команді досягти вершин, в які спочатку мало хто вірив. І ключовим інструментом для реалізації такої довгострокової стратегії стали не емоційні сплески, а непохитна дисципліна. І це друга така принципова складова формули Усика. Дисципліна має перевагу над мотивацією. Для Усика дисципліна є значно надійнішим рушієм прогресу, досягнення результатів, ніж емоційна хитка мотивація. Мотивація може бути яскравою, але тимчасовою, як спалах після перегляду надихаючого фільму. А от дисципліна, вона є системною міцною основою, яка забезпечує послідовний рух вперед, незалежно від настрою, незалежно від зовнішніх обставин. Цей підхід є критичним для досягнення видатних результатів не тільки в спорті, в будь-якій сфері. Чемпіон відкрито критикує залежність від мотивації, наводячи приклад людини, яка тренується лише тоді, коли має натхнення і пропускає заняття, коли його немає. Для нього це просто смішно. Його твердження, що дисципліна б'є клас, розкриває ключовий принцип. Навіть найбільший талант не реалізується без послідовної щоденної наполегливої праці. Дисципліна – це те, що змушує виконувати роботу, навіть коли цього не хочеться. Коли я просинаюся о четвертій сорок п'ять, каже Усик, я не хочу прокидатися, але я кажу, що я роблю це, тому що в мене є дисципліна. У мене є така шняга, яка не прокатує. В мене є режим, каже Усик. Однак підхід чемпіона демонструє, що ця дисципліна не є якоюсь надмірно жорсткою чи сліпою. Вона заснована на даних і є адаптивною. Він пояснює, що раніше його команда піднімала його о четвертій сорок п'ять, але потім вони проаналізували біометричні показники, поміряли його продуктивність, ефективність і змістили йому час пробудження на годину. Тепер він встає о п'ятій сорок п'ять, і це робить його організм більш результативним. Це вищий рівень дисципліни, розумний, такої дисципліни, що з одного боку встановлює безкомпромісну систему, але з іншого боку постійно вдосконалює, гнучко адаптує її на основі емпіричних даних, доказів і для досягнення пікової ефективності. Третя позиція принципова. Сила в аналізі помилок і в подоланні дисбалансів. В філософії Усика поразка чи помилка – це не ознака невдачі, а потужний інструмент для зростання. Він розглядає перемогу та поразку як брата і сестру, як він каже. Це те, що завжди йде поруч, сприйняття власних слабких місць, їхній цілеспрямований такий ретельний аналіз, вони стають ключовою стратегією для перемоги над сильнішими суперниками. Ця методологія перетворює тренування із звичайного практичного заняття на цілеспрямований такий дослідницький, можна сказати, ер енд ді процес для усунення вразливості. Фокусуючись виключно на тих моментах, де Усик помиляється, він і його команда систематично виявляють і ліквідують потенційні слабкості до того, як ними зможе скористатись конкурент. Для бізнесу це подібно до ретельного такого попереднього аналізу або стрес-тестування стратегії і усунення операційних недоліків. Саме ця методика перетворюється на стратегію для так званих нерівних боїв проти опонентів, які є, наприклад, молодшими за нього, да, які є вищими, які є важчими, у яких довші руки. На питання, що є запорукою таких перемог, підготовка, воля чи чистий фарт, Усик жартує, але його відповідь однозначна. Це результат комбінації факторів. Багаторічна праця і повна самовіддача, глибока аналітика стилю суперника, правильний підбір спаринг-партнерів, які імітують манеру опонента з його особливостями, і об'єднана командна робота. Усик під час виступу кілька разів дякував своїй команді, було видно, що це щиро. Саме систематична робота над слабкостями і глибока стратегічна підготовка є ключем до перемоги в умовах очевидної, навіть невигідної позиції. Ці принципи, вони відточені на рингу, але вони виявляються універсальними і успішно переносяться в світ бізнесу і підприємництва. І ми приходимо з вами до четвертого принципу Усика. Трансфер принципів з рингу до бренду і до бізнесу. Навички, здобуті у великому професійному спорті, є надзвичайно цінним активом для підприємництва, для побудови особистого бренда. Для Усика бізнес – це логічне продовження його спортивної кар'єри, побудоване на тих самих фундаментальних засадах. Він виділяє ключові якості, які переносяться з спорту в бізнес і які є основою його успіху. Наполегливість, здатність крок за кроком рухатись до мети, попри виклики, режим – це системний підхід, дисципліна, як основа будь-якої успішної діяльності. Це любов до праці, тобто це внутрішня відданість своїй справі. І справедливість – це глибоке переконання, що насправді нечесність завжди має наслідки. Його принцип, процитую, якщо ти хитрозадий, то тобі буде завжди прилітати, є основою його ділової етики. Цей принцип справедливості – це не просто моральна позиція, а це ключова така компонента його довгострокової стратегії. І це підкреслює ідею того, що стійкий успіх, тобто гра вдовгу, будується на фундаменті чесності. Ці принципи він втілює в своїй бізнес-екосистемі Ready to Fight, і це приклад грамотної диверсифікації від промоутерської компанії до виробництва брендового одягу з маркуванням зроблене в Україні, до БАДів, до інвестицій навіть в будівництво і навіть в завод з переробки виробництва скла. Усик чітко розуміє, що особистий бренд Усик – це актив, створений понад двадцятьма роками наполегливої системної праці, і його треба капіталізувати через вигідні контракти, через вигідні бізнес-проєкти. Для нього бізнес, як і спорт, це командна гра, де успіх залежить і від дисциплінованої праці, від стратегічного бачення, і від чесності також. І ці ж принципи він застосовує і для виховання дітей, що дуже цікаво. Він говорить про лідерство в житті, і справжнє лідерство виходить за межу професійної арени і проявляється воно саме в повсякденному особистому житті. Для Усика це особливо помітно в двох аспектах: у вихованні молоді наступного покоління і у вмінні протистояти зовнішньому тиску. Його підхід до виховання дітей базується на одному дуже простому, але дуже важливому принципі. Дуже важливо виховувати себе, каже Усик. Діти не будуть вас чути, вони вас не чують. Вони будуть дивитися на те, що ви робите. Його стратегія виховання включає особистий приклад і привчання до праці, до формування самостійності, мислення. Особливо показовим є його підхід до фінансової грамотності. Він навів такий простий приклад, як його син хотів новий велосипед, і замість того, щоб просто купити його, ну ми ж з вами не сумніваємося, що чемпіон тричі світу з боксу може купити не тільки велосипед сину, да? Але Усик порадив йому продати старий, а для того, щоб докласти гроші на новий, пояснивши логіку тим, що ти ж вже старий велик маєш, а якщо його продати, докласти те, що в тебе є, то ти купиш новий. І цей практичний урок перетворив дитяче таке спонтанне бажання на реальну бізнес-транзакцію, та, тобто на необхідність помислити, порахувати альтернативи. І так він навчає сина принципам управління активами і капіталом, які йому знадобляться в дорослому житті. Така ж цілісність простежується і в його ставленні до хейту і критики. Оце, до речі, дуже цікава тема. І він пропонує таку дуже просту, але показову аналогію. Він каже, бджола завжди шукає квітку, а муха сідає на какашки. Його порада лідерам – це те, що конструктивну критику від експертів, від людей, яких ти поважаєш, варто сприймати і аналізувати. А от деструктивний хейт від порожніх аватарок повністю ігнорувати, тому що ну, насправді цей хейт більше говорить про його автора, ніж про об'єкт критики. І кульмінацією діалогу стало порівняння п'яти ключових принципів лідерства від представників двох різних сфер, однак не менш важливих, да, тобто спорту і бізнесу, от Василя Хмельницького і Олександра Усика. І це порівняння наочно демонструє, в принципі, універсальність засад, принципів успіху.
Василь Хмельницький сказав про такі речі: впевненість, дія, наполегливість, навчатись все життя і турбота про себе. А Усик позначив вставати до десяти, це до того, як рефері порахує до десяти, до того, як бій буде програний. Тобто підніматись після нокдауну. Друга – це дисципліна, вдячність та любов до своєї справи, бійцівський характер і турбота про свій внутрішній стан. І якщо от проаналізувати, порівняти ці два підходи, то виявляється там значні перетини. Ідея, наприклад, наполегливості бійцівського характеру синонімічна, да? Турбота про себе і про внутрішній стан відображають розуміння, що лідер є сам своїм головним ресурсом, і треба приділяти йому зусилля, час, увагу. Дія у бізнесі корелює з дисципліною в спорті. Обидва принципи вимагають активної роботи, а не просто пасивного очікування. І принцип Усика, оцей вставати після нокдауну, є особливо потужним для бізнес-лідерів. Він переосмислює поразку не як остаточну якусь подію і вирок. Ми говорили з вами про культуру прийняття помилок взагалі. Да? А він сприймає це як тимчасову кризу, як урок, як те, що можна подолати, і як те, що має чіткий дедлайн для дій. Тому що оцей відлік до десяти, поки ти не програв, треба до цього вставати. Це зміщує фокус з уникнення невдач на побудову стійкості і рішучості, необхідних для ефективної реакції в критичні моменти. Зрештою, хоча формулювання можуть відрізнятися, але фундаментальні основи лідерства, оця стійкість, дія, дисципліна, постійний розвиток, вони є універсальними для будь-якої сфери. І головний меседж, який Усик доносить до аудиторії, яка захоплена, слухала його повний зал головний на Київському міжнародному економічному форумі. Він кристалізує це у власному визначенні лідера. Він каже, в моєму розумінні лідер – це той, хто веде за собою, а не той, хто поганяє. Ти стаєш першим, і ти йдеш і робиш, і за тобою підтягуються і роблять так само, каже Усик. Це квінтесенція лідерства через служіння, через відповідальність. І саме такий підхід, де лідер не віддає накази з безпечної відстані, а першим береться за найскладнішу роботу, надихає команду і веде її до досягнення абсолютного переможного результату в будь-якій справі. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати ці принципи Усика. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.